Транзитний центр Павлограда переїхав на нову локацію. Він розрахований на сто тридцять осіб. Тут обладнані окремі кімнати для перебування матерів з дітьми, маломобільних, мешканців старшого віку. Розгорнуті намети, що обігріваються. Залишатися у центрі переселенці можуть до п'яти днів. За потреби волонтери допомагають із транспортуванням і розселенням. Фахівці надають необхідні послуги – медичну, юридичну і психологічну допомогу. Також тут можна оформити матеріальні виплати й отримати гуманітарку.
Війна змусила тисячі українців залишити свої домівки. Люди, які ще вчора жили звичним життям, сьогодні шукають безпечне місце, де можна просто пережити день. Зараз велика кількість людей евакуюється до Павлограда з Білозерського та Добропілля.
Ничего, ничего, как шарахнет нас чем только и кабами, и С триста, и баллистикой, нас всем, всем, и, понимаете, без, без перерыва, блин, две-три минуты и погнала, и кассетниками, и всем, понимаете, это ужас. Я уже говорю, скоро стану, блин, военным экспертом, блин, честно, уже различаешь, что летит, что не летит.
Ця пані приїхала разом зі своєю мамою, яка втратила зір. Зараз головне, щоб була можливість доглядати за нею, додала жінка.
За ней был присмотр, и все. Сама-то я выжила, справилась. А мы ж там жили, ни воды. Вот это тоже двое суток. Воды у нас вообще сколько, недели две. И сказали, не будет. Там в Золотом колодце разбили эту, что с водой связано, подстанцию. Ни воды, ни света, ни связи.
Багато людей пережили пряме влучання в їхні будинки. Це й сприяло остаточному рішенню виїхати з небезпечних міст.
Два самолета и бомбы на наш дом. А я была дом. На четвертом этаже мы живем. Вот. Я пережила. Это ужас. Дочка моя говорит: мамочка родненькая, говорит, ты родилась, говорит, наверное, в рубашке. Вот. Я такое пережила.
Подружжя забрали все, що встигли, в тому числі і папуг, на яких також повпливали постійні вибухи бомб, ракет та дронів. Дорога до порятунку часто стає окремим випробуванням. Люди йдуть пішки десятки кілометрів під обстрілами, аби вибратися з пекла.
Ми приїхали в Золотий Колодязь, е, це Покровський район. Там почалися обстріли, і ми пішки дійшли до Білозерки, це дуже далеко, п'ятдесят кілометрів. А від Білозерки нас довезли вже е, Дніпропетровська область, бивший совхоз «Цементал», я не знаю, як зараз називається там село, Зоряне.
І звідтіля нас е, евакуювали сюди.
Кожен день для цих людей – боротьба за виживання. Вони залишили свої домівки, сім'ї, роботу, але не втратили надію на мирне життя в Україні. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Планувала теракт у Павлограді. Правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка заклала вибухівку під авто військового. За даними слідства, дівчина діяла за вказівками з проросійського телеграм-каналу. Вона стежила за технікою Збройних сил України, передавала відео куратору, а згодом дістала саморобний вибуховий пристрій зі схрону і заклала його під машину. Її взяли під варту без права на заставу. Розслідування проводить Служба безпеки України. Минулого тижня екстренка Дніпропетровщини надала допомогу понад восьми тисячам пацієнтів, в тому числі дітям. Допомогу отримали понад тисяча маленьких пацієнтів, серед них сто сімдесят п'ять немовлят до року. Екстренка виїжджала на виклики до пацієнтів з інсультами, інфарктами, травмами внаслідок Д Т П, Г Р В І та підозрою на ковід дев'ятнадцять, двадцять вісім викликів на пожежі та одинадцять виїздів на ножові поранення. Ворог постійно атакує мирне населення. Минулого тижня від обстрілів знову потерпали Синельниківщина та Нікопольщина. Бригади швидкої були поруч, готові рятувати життя. Екстренка виконує і медичну евакуацію поранених. Життя продовжується навіть у найважчі часи. На догоспітальному етапі прийнято троє пологів. На світ з'явилися троє здорових малюків.
Цього року у Павлограді об'єднали деякі навчальні заклади. Шоста гімназія приєдналася до ліцею номер одинадцять, а двадцята – до ліцею номер дванадцять.
Вже, мабуть, всі знають, що воно викликано тим, що кількість дітей зменшується, на жаль. І це в першу чергу видно по нашим дитячим садочкам, тому що навіть у дев'яностих роках, коли була тоді проблема з дітьми, мала кількість дітей, закривали дитячі садочки, але такої, як зараз, проблеми не було. Тому ми розуміємо, що роки через там три до нас до шкіл теж дійде така ситуація, зменшення кількості дітей. І це, можливо, і послужило таким вибором. Ну і крім того, я хотів би ще другу таку проблему, як відзначити, те, що у нас великі проблеми з кадрами. Не вистачає вчителів.
За словами директора, у ліцеї навчатимуться майже дев'ятсот п'ятдесят учнів. Площа укриття закладу дозволяє безпечно проводити офлайн-уроки для такої кількості дітей.
Зараз і батьки, і діти всі розуміють велику проблему, яка полягає в тому, що дистанційне навчання – це ну, ну, зло, воно не дає нормально працювати. Дуже важко самим дітям кожний день по шість, по вісім уроків проводити перед комп'ютером, перед монітором комп'ютера. Це дуже складно концентрувати увагу, зрозуміти правильно, що говорить вчитель під час урока. Треба також враховувати, що у багатьох дітей немає можливості, тому що є сім'ї по двоє дітей, є по троє, щоб у кожного був окремий комп'ютер, і багатьом дітям доводиться слухати уроки з смартфона. Ну, ви розумієте, маленький дисплей, наскільки це важко, нічого не видно, ні презентації, ні дошку вчителя самого. Тому виходити на змішану форму навчання, на офлайн навчання – це дуже важливо для дітей.
Більшість педагогів залишилися працювати у ліцеї. Частина обрала інші заклади або завершила роботу. Найбільш відчутною залишається потреба у викладачах англійської мови та математики.
Будемо шукати, будемо шукати і в нашому місті Павлограді. Ми зараз звертаємося до наших випускників, до наших бивших учнів, які навчалися в нашій школі, деякі закінчують, вчаться навчання. І зараз за законом вони мають вже незавершена повна ну, вища освіта, вони мають право працювати в нас. Тому є багато таких студентів, які б хотіли працювати, попробувати заробити коштів, то ми їх також запрошуємо. Є у нас і батьки наші, наших учнів, які мають хист і мають бажання.
Подібний процес відбувся і в ліцеї номер дванадцять, до якого приєдналася двадцята гімназія. Для учнів сформували нові паралелі, щоб зробити класи менш чисельними та навчання комфортнішим.
В цьому навчальному році до нас приєдналися учні гімназії номер двадцять. До нас прийшло, виявили бажання продовжити навчання в нашому ліцеї сімдесят п'ять учнів з гімназії номер двадцять. Не просто було розподілити діточок по класам. В травні місяці ми проводили батьківські збори, де приходили батьки з дітьми. Ми провели таку екскурсію по закладу, познайомили з нашим закладом батьків. І тому сімдесят п'ять заяв було написано. Деякі діти з нашого мікрорайону навіть самі приходили і говорили, у нас є там друзі, запишіть мене у восьмий В клас. Тобто я думаю, що діти потоваришують і все в них буде дуже добре.
Навіть за дефіциту кадрів вдалося зберегти повноцінний навчальний процес.
Частина педагогів е, пішли по іншим закладам. Ну, до нас прийшов один педагог, і ми дуже раді цьому. Е, декого ми ще запрошували, але вони зробили свій вибір в інші заклади. Ну, знаєте, в основному це було пов'язано з місцем проживання.
В обох ліцеях цього року сформували по два перших класи.
В одному класі, це перший А клас «Інтелект», двадцять п'ять діточок будуть навчатися за програмою «Інтелект», а в першому Б класі за програмою нової української школи на даний момент буде навчатися двадцять чотири дитини.
Попри меншу кількість учнів і педагогів, освітній процес у місті не зупиняється. Навчальні заклади оптимізують, об'єднують ліцеї та гімназії, щоб усі мали доступ до повноцінної освіти. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Напередодні нового навчального року діти з Павлограда, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримали необхідне шкільне приладдя. Його придбали за бюджетні кошти. У наборах зошити, альбоми, ручки, олівці та інші речі, що допоможуть дітям впевнено розпочати навчання.
Цей складний час, пов'язаний з воєнними діями, міська влада, як завжди, підтримує дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. До нового навчального року за бюджетні кошти було придбано шкільне приладдя. Сьогодні за дорученням міського голови Анатолія Вершини дітям вручені альбоми, зошити, олівці е- та інші канцтовари. Ми сподіваємось, що наша допомога буде дітям вкрай необхідна і корисна.
Таку підтримку сім'ї отримують щороку. Батьки кажуть, що подібна допомога для них дуже важлива.
Це вже второй раз, наверное, потому что в том году мы тоже получали помощь. Ручки, альбоми, все це надо покупать, а сейчас мама дуже боліє, а я за ними слежу. Так що приходиться отак.
Я не перший раз вже отримую допомогу. Мені допомагають, дуже багато допомагала служба у справах дітей. Ну, кожен год, кожен год я получаю, нам, ну, допомагають, не відказують. Тетрадки, олівці, ручки, лінійки. Дякую.
У службі запевняють, турбота про дітей – це вклад у майбутнє громади. Попри воєнний час, Павлоград продовжує підтримувати родини, які опинилися у складних життєвих обставинах. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
За неправдивий виклик екстрених служб громадянам загрожує штраф від вісімсот п'ятдесяти до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Про це нагадує патрульна поліція області. Неправдиві виклики спецслужб, поліції, пожежно-рятувальної служби, швидкої – не жарти. Відволікаючись на хибні виклики, аварійні служби можуть вчасно не прибути туди, де насправді потрібна їхня допомога. А отже, від цього може залежати чиєсь життя. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року до адміністративної відповідальності притягнуто двісті сімдесят п'ять порушників. У Павлограді тривають роботи з обрізки аварійних дерев. Їх проводять працівники комунального підприємства «Затишне місто» у зв'язку з тим, що дерева перевищили віковий поріг та втратили міцність. Старі дерева становлять небезпеку для мешканців, особливо під час сильного вітру або негоди. Саме тому їх видаляють. Як повідомили у підприємстві, видалені гілки та стовбури також прибирають із прилеглих територій.